Діма, в тебе колесо відпало. Яке? Переднє. <laughs> Нас ще ніхто не побив. Пока що.
Пока що.
Уже покушать можна було.
Максим ноги миє.
І лягає спати.
Да. Отак ми виїхали на пікнік. По мінімуму всього взяли. Максим, ти знаєш, що ми сьогодні сто їдемо?
Ти обіцяв сорок.
Десь мене трошки обманули.
На перший погляд, це звичайна велосумка. Але якщо я вам скажу, що в неї можна помістити цілий мангал, рибацьку вудку і навіть пляшку води. Звучить нереально, правда? Сьогодні в відео я доведу, що це можливо. Поїхали. Всім привіт! Мене звати Андрій. Сьогодні будемо ловити останні теплі дні сезону, двадцяте вересня вже. Йде похолодання. Сьогодні е- зібрав хлопців, їдемо в міні-подорож на один день, хочемо влаштувати пікнік. І разом з тим хочу зробити огляд е- класних речей, але досить неочевидних для велосипедиста, які підходять в подорож. Тому поїхали, буде цікаво. І перша, найменш неочевидна річ, яка сьогодні буде на огляді, це ось така пляшка води. Вона резинова, герметично закрита, складається, можна так просто в карман кудись вкинути, дуже зручно. Також, коли п'єш її, зменшується кількість, вона стає меншою, займає менше обсягу. Загалом на пів літра. Досить зручно, можна в гори ходити, я з неї ходив в гори, вкинув в карман собі, дуже зручно. Також можна на велосипеді використовувати, просто в джерсі закинути в задній карман, на ходу дістав, попив, положив, вона зменшилася і місця мало займає, потім можна кудись вкинути в карман чи в сумку якусь. Замовляв з Китаю, коштувала вона мені сто сорок гривень, загалом прикольна штука, гарна якість, вже нею користуюся майже все літо в цьому сезоні, тому не пожалкував, що взяв. Ще один досить неочевидний, але крутий предмет – це ось такий рюкзак Casual Daypacks. Дуже крута річ, якщо катаєте на велосипедах, їдете в подорож, можна повісити його на будь-яку сумку або вкинути в сумку, і він місця небагато займає. Потім на вечір, коли потрібно щось купити, продукти, воду, дістали, відкрили, все супер. Не потрібно одягати на, на себе рюкзак на спину і постійно їхати з ним.
Дуже крута річ, вже досить багато разів вона виручала мене, вже трохи порвалася, бо часто використовую її в подорожах і просто так, якщо якась довга покатушка, потрібно скупитися. Так, тому це були дві найменш неочевидні речі з цього відео. Далі ми їдемо з хлопцями до озера, і там буде два предмети, які прям, ну, максимально неочевидні, але дуже круті. Я думаю, що багато хто захоче мати собі такі подорожі.
Діма, в тебе колесо відпало. Переднє. <laughs>
А ти хорош, якраз таке відео включив. Ми вже виїхали. Максим, ти знаєш, що ми сьогодні сто їдемо?
Ти обіцяв сорок.
Ну так а ми... У нас, виходить, трек не пише, і ти не узнаєш, скільки ми проїдемо. Но буде сто.
Я подивлюся карту.
Та ні.
А.
Ну ладно, ну насправді десь сімдесят буде. Так, їдемо вже в, Ро- де ми, в Рогозові. Проїхали десять кілометрів. Трек не пише, бо кончена русня зараз шахеди запустила. Працює РЕБ, тому велокомп не працює. Їдемо в Мирне зараз. Там зробимо привал на каву. І далі у нас дорога на Баришівку, там вже до озера. Буде у нас пікнік. І не тільки. Максима в озері покупаємо.
Сам покопає.
<laughs> Воно полетів. Максим, давай пару слов.
Що пару слов? Ти бачив, вони як організовано їхали байкер?
Ну так ми, так ми, ми теж організовано їдемо.
Там дуже класно, один зупинявся і пропускав, ну, ждав, поки всі проїдуть, потім тільки їхав. Ну, вони по другорядній, по другорядній дорозі.
Ну, нормально. Це ж це, тому, це того, що Бориспільський район, тут всі такі культурні.
А, прикольно. А, да?
Да.
В електричках теж такі їздять, да? <laughs> Поняв.
А що в електричках?
Там жаки. Чи жаки.
Ну, мені здається, що у будь-якій електричці.
Ну не знаю, до Чернігова нова їде, там ще чорні.
Ну, нова...
Поки не засрав.
А в нові, а в нові, типа, нові люди, да, такі їздять?
Не знаю.
<laughs>
Її, мабуть, просто не пускають в такі, в такий час, коли її завандалить можуть.
А, коли всі бабки торгаші не їдуть.
Ну да, вона... Да, вона багато тільки в обід їздить і все.
Ну, ми сьогодні на електричці більше їхати не будемо, а ми все своїм ходом. Будемо...
Це, це ти вирішив після того, як я це сказав, да?
Ну, звісно, ну як, як це можливо? Це щоб позорить Борисполь зараз, що їхати на відео.
Так.
Ми поїдемо проти вітру, так, своїм ходом.
Ні.
Було по маршруту вісімдесят, буде сто сорок, нічого страшного.
Ні, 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 ні.
Що, ні-ні-ні.
Ні, ні, ні. Ви як хочете, я поїду на жахливій електричці.
А, до Ніжина, да?
Да.
<laughs>
З Гребінки разом з великом Дімасом.
Нормально. Ну і чим тобі не подобається маршрут? Диви, трафіку вже немає.
Ну вже да. Я ж казав, як тільки ми з'їхали з цієї дороги.
Ну так а ти думаєш, ми тільки вийдемо і зразу село буде якесь?
Ну да. Ну між селами нормальна дорога.
Ну так треба ж до сел доїхати спочатку. Це треба тобі в цей. На Полтавщину їхати, як ми з, Богд... з Богданом їздили. А там, да, там маршрути офігенні. Так, ми по класиці заїхали в Кулиничі. Зробили привал в Рогозові. Взяли каву зі згущенкою. Ой, взяли каву, <laughs> каву з трубочкою зі згущенкою. Там Максима десь трохи потеряли, він собі сніданок бере. Блінчики.
Бутерброди.
Брудеброди. Да, це у нас вже традиція. В кожній велоподорожі заїжджать в Кулиничі. Максим, як тобі село?
Мирне.
Це точно.
Нас ще ніхто не побив. Пока що.
Пока що. А у нас тут связі є.
Так.
Тут, тут з нами даже фоткалися.
Так як у Паші з Ніжином. <laughs> Ні, у нас, у нас реальні связі.
Тут з нами фоткалися колись. Пацани на цьому. Ні, ну не на Жигулях, да?
На Жигулі.
Ну що, класні? Бери собі.
Да? Ну ладно, я поїхав. Чи що, чи що значить бери собі?
Ти чо?
<laughs> Ну я візьму.
Ну, типа, такі самі купляй.
А, треба уточнять.
<laughs> Ага. Так, проїхали вже по Діминим розчотам сорок кілометрів.
Да.
Затрекано двадцять два тільки.
Ну, от Веселинівки до Мирна, ч- ну, отсюда, від нашої точки до Мирна чотирнадцять кілометрів. А до Мирна сколько?
двадцять. Чи два десь.
Ну,
Короче, десь тридцять п'ять проїхали, я думаю. Ще нам п'ятнадцять осталось до Баришівки. І потім ще сімдесят додому. І буде сто двадцять.
Десь мене трошки обманули. Ми должны їхати були сорок.
<laughs> Ну, вообще, да. Я Максиму скинув маршрут на сорок п'ять кілометрів, <laughs> здається. Нічого, головне, що ти приїхав, Максим. А далі то вже нюанс. Що робиш? Все, все, все снято.
чел. Чел, ти чел.
Сейчас піду ще твоє зніму.
М, да.
Да.
Дурак.
A few moments later.
Не розібрався, як зняти.
Чисто торби. М'ясо.
<laughs> З кріпленням. Що ти робиш там? Зняв? Не получилось, не зумів? Максим, як ти себе почуваєш?
Да. Уже покушать можна було.
Да, ну ми всього проїхали двадцять п'ять кілометрів. Нам всього десять за...
Не обманюй мене.
Нам всього десять залишилось. А потім ще чуть-чуть. Ох, проти вітру. Так, приїхали вже в Баришівку, зараз підемо в А Т Б, скупимося. Поїдемо на озеро. Пацани десь потерялись.
Проїхали ми вже тридцять п'ять і ще плюс двадцять, п'ятдесят п'ять. О, ось ці пацанчики. Де ви потерялись? Де ви потерялись?
Мы достопримечательностями наслаждались.
І що ви побачили?
Тебе.
Воду, А Т Б.
Фору? Там не було фори, Діма.
А ми побачили, ми знайшли, ми построїли.
А, так пішли тоді фору скуплятися.
І поки не знесли, бо там же износ.
<laughs> Ладно, що ти, Максим, будеш охранять?
Да, колінки болять.
Да? Так надо було цей.
Що?
В гори не ходити.
А, так ні, це вже від <clears throat> вельчика болять.
<laughs> Ага. Ну тоді, може, ти і батончика взяти?
Да, давай.
Так, скупилися в А Т Б. Зараз практичне застосування рюкзачка. Оп. Це все має влізти.
Доверху вниз. Ну,
Взяли стегно куряче, лавашик.
так, воду пакуем, чи сейчас разольем?
Та пакуй, пакуй. Щас буде тест-драйв, чи влізе все сюди, чи не порветься, бо це я так багато наче не загружав туди ще. Ну, коло можна кожному роздати, я думаю, по сумках. Лаваш туди впихай. Ось наші ровери стоять. Там десь Максим воно охороняє їх в телефоні.
Охраняю.
Ну от і все. І поїхали. І поїхали на озеро. Такий рюкзачок. Так, приїхали ми вже на локацію, на річку Трубіж. Зараз, зараз ідемо в пошуках дров взагалі, щоб вогнище розпалити, бо щось ми не подумали, що тут їх може не бути. Бо планували спочатку на озеро поїхати, потім маршрут перебудували, пішли сюди. Максим, а куди ти йдеш? Може підемо в посадку вже?
Вона береза якась наша. Та ні, це фігня, треба углей куплять їх.
А, чого?
Ми не пожаримо на...
Ти поїдеш?
А який варіант?
Ми можемо всі разом поїхати. <laughs> А тут хорошо. Якось не дуже вітряно. Тепло. Коротше, поїхали хлопці за вугіллям, бо тут походили, ніде ніяких таких е, сухих дров не знайшли. Зараз тут зганяють в А Т Б недалеко, тому буквально кілометр десь від'їхали від Баришівки. А я все ж таки покажу, що може влізти в звичайну велосумку.
Розпаковочка. Оп. І ось вона. Вудка. Рибацька вудка. Замовляв в Китаї, бо в Україні не знайшов таку прям по розміру, щоб влазила в підрамну сумку. Взяв за, здається, за чотириста гривень. Ще на неї не ловив. Зараз спробую. Побачимо, що вийде. І, що саме цікаве, це мангал. Ось такий мангал, який також по розміру влазить в підрамну сумку. Ось такий він в складеному вигляді. Пізніше покажу, який він буде в зібраному вигляді. Тому у нас сьогодні в планах посмажити м'ясо і половити риби. Побачимо, що з цього вийде. Але все-таки ось такі дві неочевидні речі, які важко уявити, що можна взяти з собою в подорож, але такі практичні, компактні, в велосумку спокійно влазять, це прям топчик. Можна поїхати і на пікнічок, і на рибалку, і, з... і скомбінувати це все, тому класна, класна тема. Зараз, поки хлопці поїхали за вугіллям, буду розкладатися, хочу попробувати щось піймати, можливо, карася якогось. Знайшов вдома ось такий якийсь е, мегастік гороховий, такий спеціальний рибальський продукт, його з, з водою потрібно з'єднати, типу як тісто якесь буде. Зараз буду пробувати. Ще хлопцям сказав, що взяли пів батона, можливо, якщо це не вийде, то на батон буду ловити. Так, парні вже приїхали ось, купили вугілля. Будуть зараз вогнищем займатися. А я вже закинув воно.
Я тобі добавка. Покажи.
Кайф. Так, щось не клює нічого.
Ну, давай нагріть не буду.
Так треба черв'яків.
Так накопай.
Казали вони.
Найдеш мені черв'яків?
Максим, що там буяниш?
Так, офіційно перший улов на цю вудочку є. Ось такого звіра. Це даже непонятно що. Це і не, і не плотва, наче якийсь сібільок. Дімка тут уже мангал собирає якраз.
Угу.
Вуглі розгорілись уже. Максим ноги миє.
І лягає спать.
Да. Ну все. Вудочка робоча. Так, зараз випускаємо. І ловимо далі.
Зразу його вже на ціну.
Так, а це мангал в такому складеному вигляді.
Ні.
Щоб він трохи прожарився.
Чікс, чікс. Зверху м'яска.
Може, не знаю. Він вже митий.
Ну, ти ж мив останній раз.
Ну як?
Я.
Не при. Так довго готувався, щоб руки вийти?
А що мене грязно?
Ну, просто якось не
Так, оце виглядає отака тема.
робоче.
Да. Так, ну у нас тут е, сім шматків. Як будемо ділити?
Нам по три один Максиму.
<laughs> А ти хорош. <laughs> Рішив проблему. Ну дивись, так правильно. Так останеться двоє задоволених, а якщо комусь е, одному три, то буде два незадоволених.
Все логічно.
Ну, отак ми виїхали на пікнік. По мінімуму всього взяли. Тут Максим столик зробив. На лавашик зараз м'ясо пожариться. Дімка, нормально?
Чітко. Работаем.
Класно. Риба не клює. Так, все, наловили два відра риби.
Всіх отпустили, конечно.
Всіх, да, ну ми ж за спортивну рибалку. Зараз сіли вже за стіл. Будемо обідати. Там шана жариться. Коротше, Діма каже, що не готове, а Максим каже, що готове.
Завтра узнаем.
По-моєму, ти казав, що не готовий. На не Діма.
Я підтримав Діму. Ну, пробуй.
Та я попробую.
Ай-яй. Нормально?
Чотенько.
Чітко.
Привет.
Так, ну все, їдемо додому. Мусор забрали, за собою все вогнище потушили. Так, по класіки заїхали в Кулиничі.
Легкий перекус. Другий раз.
Максим, як ти? Нравиться все?
Да.
М'ясо вкусне було?
Да.
Бо ти жарив?
Конечно.
<laughs> Діма, ти що?
Хоть бы що.
Порядок?
Конечно.
Зараз залишилось нам десять кілометрів.
Ну да.
<laughs> Потім ще десять і ще десять, десь так тридцять. І дома будемо. Так, виїхали вже в сторону дому. Проїхали за сьогодні вже шістдесят кілометрів. І ще двадцять п'ять залишилося. Сьогодні весь день тривога. Знову трек не пише ніфіга. Тому мені здається, зараз якраз гарний привід піти задонатити. В описі актуальна банка на русоріз. Тому заходьте, підтримуйте Збройні Сили України. Ми вже зараз їдемо по селам. Десь залишилось сім кілометрів між селами, далі просто траса там, десь кілометрів вісімнадцять. І будемо вже вдома. Класно з'їздили загалом. Зробили такий пікнік, я думаю, це вже було, мабуть, закриття сезону, тому що сьогодні вже двадцяте вересня. Далі там уже холода, погана погода. А так взагалі класно скаталися. І проїхали нормальну дистанцію, і пікнік зробили, посмажили м'ясо. Я обкатав нарешті вудку. Ну, прикольна тема, скажу чесно. Якщо просто навіть або на два дні їздить, або ось так на один день з собою взяв, вона легенька, компактна, в сумку вкинув, достав, перебачив. Плюс вона і, наприклад, якщо десь на лодці потім випливати, вона дуже зручна, бо займає мало місця, плюс коротенька, легенька. Можна тримати постійно в руках. Ну і мангал, мангал це взагалі це одна з найкращих штук, яку я купляв для подорожі, тому що дуже зручно. Взяв сумку, також вкинув, розклав, можна і м'ясо смажити, і сосиски, і І хліб взагалі, ну, дуже прикольно. Ми коли в тому році на два дні їздили з ночівлею, то у нас не було тоді ще мангала. Ми, блін, взагалі планували просто на палках на якихось чи на, на камнях робити. Не знали, як жарить, але тоді нам повезло. Були поруч люди, ми них попросили. А тепер завжди з собою є, можна отак навіть на один день поїхати. Або якщо з наметами на декілька днів їхати, також з собою кину, він місця мало взагалі займає. Тому штука класна. Ну і рюкзак. Рюкзак, що зараз на мені ось. Це взагалі дуже штука класна. Ось, до прикладу, сьогодні ми поїхали, він мене просто висів на сумці. Ми проїхали там близько шістдесяти кілометрів. Приїхали в АТБшку, скупилися, м'ясо, воду. Всі продукти закинули. І, блін, тут залишилось проїхати пару кілометрів. Закинув все в рюкзак. І клас. Не потрібно вести з собою з дому його на плечах. А так він в тебе десь в сумці чи просто висить, коли потрібно, дістав. Зараз закинув, у нас вугілля залишилось, там розпалка залишилась, серветки. Та я закинув вже, там воно не важке, тут довезу. Ну і пляшки це також, наче дрібний аксесуар, але дуже зручна. Зараз я їду, просто з заднього кармана джерсі дістав. Не потрібно вниз тягнутися, не потрібно зупинятися, просто на ходу можна дістати. І клас. І також, я ж кажу, що я в гори ходив з нею, також дуже зручно. В карман вітровки закинув, і тобі вода з собою є. Тому на всі предмети ці, на прикольні штуки, які сьогодні я оглядав, залишу посилання в закріпленому коментарі. Можливо, кому буде цікаво, хто собі захоче. Все замовляв з Китаю, aliexpress або Temu. Тому, якщо комусь стало цікаво, можете зайти собі замовити. Але ну, я особисто взагалі не жалкую, і це речі, які виручають. Ну ладно, там вудка це ще таке, це для любителів, кому надо, кому ні. А от, наприклад, мангал, ну це взагалі, ну це класна штука. І рюкзак. Рюкзак і мангал для подорожі це must have, мені здається. Ще в планах хочу собі якийсь розкладний стілець взяти. Також, типу, компактний такий, щоб в сумку влазив. Тоді взагалі буде комплект. Мангал, вудка і стілець. Все в сумку підрамно закинув і погнав. Ну, це вже, мабуть, на наступний сезон візьму собі.
Якщо вам було цікаво, якщо знайшли щось корисне для себе, якісь речі сподобалися, буду вдячний за лайк, підписку. Вам не складно, мені приємно. Далі вже, в принципі, е, нічого цікавого не буде. Тут вже пару кілометрів залишилося, виїжджаємо на трасу і там уже просто по прямій додому. Тому вже, мабуть, знімати не буду. Основну ціль виконав, зробив огляд на такі прикольні штуки, які в мене є, які будуть корисні для кожного подорожуючого. Ну і трохи записав контенту, як ми е, каталися, як ми робили пікнік. Тому дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ще раз нагадую, що е, актуальний збір з банкою буде в описі, як завжди. Донайте, підтримуйте і катайте, бо це круто. До нових зустрічей!